Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський диктатор Володимир Путін використав вісімдесятирічний ювілей Сталінградської битви для того, щоб звернутися із новими погрозами до цивілізованого світу. Як і слід було очікувати, російський президент використав постачання країнами Заходу танків «Леопард» для українських збройних сил для того, щоб провести прямі паралелі між нинішньою війною Росії проти України та нападом нацистів на Радянський Союз. Путін підкреслив, що не обмежиться виключно бронетехнікою, коли буде відповідати країнам Заходу на постачання танків. І сказав, що вважає неймовірним той факт, що проти російських військових будуть знову воювати німецькі танки із хрестами, у яких будуть знаходитися нащадки бандерівців, що сповідуватимуть нацистську ідеологію. Вся ця демагогія могла б викликати посмішку, якщо б не була пов'язана із війною, що продовжується вже майже рік, і яку, як можна було зрозуміти із висловлювань російського лідера у Волгограді, він не збирається закінчувати. Та ба більше, планує продовження воєнних дій і впевнений у перемозі Росії і у знищенні української держави. Неймовірним, втім, можна вважати зовсім не те, що німецькі танки були обіцяні українським збройним силам для того, щоб допомогти звільнити українську землю від російським загарбникам. Можна було б вважати неймовірним той факт, що росіяни напали на Україну, знищують українські міста і села, вбивають українських громадян, гвалтують і грабують. Однак нічого неймовірного насправді в цьому немає. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, напередодні гітлерівського нападу, Радянський Союз був вірним союзником гітлерівської Німеччини. Саме два диктаторських режими, по суті, спричинили Другу світову війну і розділили між собою Європу, як це й було домовлено у секретному пакті двох бандитів, міністрів закордонних справ двох бандитських країн Молотова і Ріббентропа.
Радянський Союз став учасником антигітлерівської коаліції не тому, що його лідери та його суспільство, суспільство переможців у громадянській війні, поділяли цінності західних демократій, а тому, що після нападу Адольфа Гітлера у Йосипа Сталіна і всієї цієї банди в Кремлі не було ніякого виходу, окрім як об'єднатися із цивілізованими країнами у намаганні перемогти Німеччину і звільнити територію Радянського Союзу. Без західної допомоги Радянський Союз зазнав би ганебної поразки у Другій світовій війні. Його території були б окуповані гітлерівцями, більшовицький режим знищений, а на території сучасної Росії встановлений був би нацистський режим, який не сильно відрізнявся від більшовицького, однак був би режимом відверто окупаційним. Однак перемога союзників у Другій світовій війні означала досить просту річ. Одне жахливе зло було переможено і покаране, а друге, не менш жахливе зло торжествувало перемогу, і його представники брали участь у Нюрнберзькому процесі не як військові злочинці, союзники Гітлера, учасники розв'язання Другої світової війни, а як прокурори. І вже цей факт заклав засади для майбутньої холодної війни і для майбутнього конфлікту на європейському континенті, який ми спостерігаємо сьогодні. Зло так і не було покарано. Після того, як Радянський Союз зазнав поразки у холодній війні і зник з політичної мапи світу, західні країни не зробили нічого, щоб покарати колишніх представників комуністичної і чекістської номенклатури, цих мерзотників, бандитів, пристосуванців, злочинців. Не було зроблено нічого, щоб такі, як Володимир Путін, ветерани Комітету державної безпеки Радянського Союзу, не могли більше займати жодних керівних посад у Російській Федерації, претендувати на владу і взагалі на участь у політичній діяльності. У посткомуністичній Росії, на відміну від постнацистської Німеччини, не було проведено денацифікації. Російському суспільству не пояснили, що бути представником партійної чи радянської номенклатури, чи працівником Комітету державної безпеки Радянського Союзу – це сором і злочин. Ну, втім, не тільки російському не пояснили, чесно кажучи.
У багатьох суспільствах цього не пояснили. І от тепер ми маємо результати усієї цієї багаторічної трагедії. Людина, яка намагається мавпувати найгірші практики Адольфа Гітлера та Йосипа Сталіна у Волгограді в дні вісімдесятирічного ювілею Сталінградської битви, погрожує цивілізованому світу новою, ще більш страшною, ніж Друга світова війна, війною. Погрожує знищенням і вбивством мільйонів людей. Підкреслює, що Росія готова надалі воювати, вбивати, знищувати, грабувати, гвалтувати. Якщо і після цього цивілізований світ не зробить жодних висновків з небезпеки неочищення від зла, з небезпеки неочищення від тоталітарних ідеологій та їхніх прихильників і пристосуванців до цих ідеологій, з небезпеки неочищення від популізму і дурості, що визначає суспільство посткомуністичного типу, тоді від Третьої світової війни йому, звичайно, не вберегтися, а значить, не вберегтися від тотального знищення. Володимир Путін на трибуні у Волгограді – символ цього тотального знищення, символ цих загроз і погроз. І якщо Росію не вдасться перемогти зараз у її конфлікті з Україною, не вдасться відновити міжнародне право і справедливість, тоді будемо очікувати на ще більш серйозні і великі конфлікти упродовж наступних десятиріч. Конфлікти, у порівнянні з яким нинішня війна Росії з Україною буде здаватися дитячими іграшками, репетицією перед справжнім злом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!